Ентоні підтвердив, один із найпотужніших надважковаговиків нашого часу зробив заяву у своїх соцмережах щодо наступного бою. Очікується, що боксер проведе поєдинок у вересні в Лондоні. Найімовірніше проти свого співвітчизника. Називаємо його ім'я. А Сергій Дерев'янченко вперше подивився в очі своєму майбутньому противнику. Крістіан Мбілі – грізний французький панчер, який оцінив рівень українця. Джейк Пол все ж таки відбоксує 20 липня проти Майка, от тільки не Тайсона. Джейк Пол оголосив, що проведе наступний бій з колишнім бійцем UFC, який нині виступає в кулачних боях Майком Перрі. При цьому поєдинок із Тайсоном відбудеться 15 листопада. Ну, чесно кажучи, по тому, як добре можна відхопити в кулачці, я не беруся стверджувати, що Джейк точно буде у формі на листопад. Майк Перрі досить прямолінійний чувак. І нехай у нього в UFC було більше поразок, аніж перемог, але він може бути досить небезпечним для Пола. Майк Перрі пішов уже більш-менш відомим шляхом, коли в боксі чи ММА тобі ловити нема чого, можна спробувати себе в менш розкрученій дисципліні, де менша конкуренція. От він і валиться на голих кулаках. Я коментував кілька івентів кулачної ліги «Клан» в Україні і скажу вам, що це найбільш лютий двіж, з яким мені доводилося працювати. Реально ти сидиш ось так от в метрі від мішкогону і буквально на тебе хлипає кров або піт, власне, від самих бійців, які знаходяться всередині. Прикол кулачки і будь-якого прохаваного бійця в тому, що вони дуже добре використовують близьку дистанцію. Той таки Перрі старається насувати своїх кулаків звідусіль, якщо його в'яжуть. У цей же час боксер, навіть той же Джейк, здебільшого обіймається, перекривається, ну бо так прийнято в боксі під час клінчів. Тут же Полу можуть добре насувати. Один майк, два майки, три майки, чотири майки. Головне, щоб кожен суперник опинився на канвасі, написав Джейк Пол. Ну що ж, або на ньому опинишся ти, Джейку. Я точно знаю, за кого ми з вами будемо топити в серпні. Український технік Сергій Дерев'янченко 17 числа позмагається з грізним французом камерунського походження Крістіаном Мбілі. Поєдинок пройде в Квебеці, Канада. А поки що хлопці вперше подивилися один одному в очі та провели перший прес-захід. Давайте подивимося, що вони там наговорили. Це буде видовище. Ми займаємось спортом, але я вважаю, що ми тут, щоб влаштувати велике шоу, розважити публіку. Я завжди гарантую бій з хорошим шоу. Так буде і 17 серпня. Чи буде Сергій найбільш грізним моїм противником? Саме так. Ви лише погляньте на всіх чемпіонів, з якими він стикався як серед профі, так і в аматорах. Лише кілька поразок у приблизно 400 боях. У 2023 році ми були половиною бою року проти Хайме Мунгії. Ми так само станемо половиною бою року в 2024 році з Мбілі. Єдиною відмінністю буде результат. Радий бути тут. Квебек – це чудове місто, тут прекрасні люди, і я приїхав сюди, аби перемогти. Я боксую вже багато років.
Я бачив уже багато в ринзі. Я поважаю свого суперника. Він нездоланний, він дійсно сильний. Але 17 серпня я здобуду перемогу. Дякую. Обожнюю Сергія за його щирий бокс і повне невміння говорити на публіку. Менше з тим, останній поєдинок проти Вона Олександера показав, що порох у нашого бійця іще є. Хоч би й у 38 років. Хороша робота ногами. Голова працює добре, вміє вчасно ловити противника на помилці. Реально виглядало все дуже пристойно. Єдине моє занепокоєння – це темп. Мбілі – це боксер, який з перших раундів намагається добре так нагнати вітру. Для нього це буде перший у житті 12-раундовий поєдинок, а загалом він нокаутер, що робить ставку на перші раунди. Фізично дуже міцний француз, сповнений здоров'я та ентузіазму. Правда, відзначу, що противників рівня дерева у нього ще не було. Розклад сил тут десь такий самий, як у Берінчика та Наваррете. Українець андердог, але можна працювати з таким суперником і навіть перемагати. Але ложечка дьогтю 17 серпня все ж таки буде. В андеркарді цієї події виступить Арсланбек Махмудов. Ну, це той боксер з Росії, який народився на Росії, але виступає в Канаді. А ще він добряче відгріб від Агіта Кабаєла в Саудівській Аравії. Хочеться цього разу також побачити такі от успіхи. Однак цього разу в поєдинку проти Гвідо Віанелло, як то кажуть, з дитинства за італійця. До речі, на італійців уже завтра чекає важливий матч проти Іспанії на футбольному Євро. Якщо ви стежите за футболом, то вам просто ніяк без застосунку Трибуна. Адже це найзручніший провідник у світ спорту. Зручний матч-центр і багато статистики, відсутність реклами за преміум підпискою та круті конкурси. І все це у вашому смартфоні. Користуюся сам і раджу вам. Любите ви бокс чи футбол, на Трибуні кожен знайде щось для себе. Тому якщо досі не маєте в смартфоні цього застосунку, завантажуйте на iOS та Android за посиланням у закріпленому коментарі. У номінації «Невдаха року» поки що впевнено лідирує чемпіон WBC у 63 кілограмах Девін Хейні. По-перше, він влетів Райану Гарсії, будучи фаворитом. Так, походу через допінг, але відбиток на репутації буде і для Девіна після такого бою і стількох нокдаунів. Але цього разу Девіна Хейні мокнули головою не тільки в ринзі, але й на промоутерських торгах. Його бій проти Сандора Мартіна має промотувати компанія Top Rank, адже вона виграла торги за скромні менш ніж 2,5 мільйони доларів. Це означає, що Дев заробить 1,5 мульта плюс, можливо, бонус у 200 тисяч. Більше за нього ніхто не готовий платити. Та й те, Top Rank була єдиною компанією, яка взяла участь у торгах. Він просто не цікавий. У Твіттері боксер публічно обурився на Matchroom Едді Хьорна. І це при тому, що він навіть не його промоутер. Хьорн це підтвердив і додав, що такий поєдинок його просто не цікавить, що на ньому багато не заробиш, тому його компанія навіть не вступала в торги.
This is business.
Де він настільки образився, що взагалі пішли чутки, що він хоче піти з боксу на 2 роки, а потім повернутися заради реваншу з Райаном Гарсією. Але, по-моєму, всім взагалі пофіг. А згодом він і сам це підтвердив. Мені знадобиться трохи часу. Я витрачу частину своїх грошей, поподорожую світом і повернуся через 2 роки після дискваліфікації Райана, і ми зможемо битися знову. А що ти хотів, Девіне? Так, був грошовитий бій проти Райана, але бабок вдалося накосити саме тому, що Гарсія є тим боксером, який продає трансляції. Девін же пересварився з усіма, ким тільки можна. Заснував свою промоутерську компанію, але щось поки що не альо. Я якось порівнював Девіна Хейні з Флойдом Мейвезером. Обидва працюють з дистанції, другим номером, на відчутті моменту, обидва не нокаутери. Коротше, обидва показують не найцікавіший бокс у світі, будемо чесними, достатньо захисний бокс. Але різниця в тому, що Флойд казково багатий. А Девін, навіть ставши абсолютом в еру іще більше грошей у боксі, так нікого і не зацікавив. Таке буває. Ентоні Джошуа анонсує свій прийдешній поєдинок. AJ у Твіттері. Майже завершили переговори щодо наступного бою. Почуваюся вмотивованим. Хоча AJ і не називає ім'я суперника, в принципі, історія вилами по воді писана. Він був на останньому івенті в Ріяді, де були дві сутички супертяжів. Це поєдинок між Жангом Жилеєм і Деонтеєм Вайлдером та Філіпом Херговічем, який бився проти Даніеля Дюбуа. І в обох випадках перемогли клієнти Френка Ворена. Зрозуміло, що Джошуа в Ріяді був не просто так і боксуватиме з одним із них. Менш очевидним кандидатом є саме китаєць Жанг. Чисто гіпотетично, якби він програв Деонтею Вайлдеру, тоді могли б поновитися чутки про можливий супер-мегафайт Вайлдер проти Джошуа. Але Вайлдер показав те, що він якийсь втомлений боксом, що ударів в нього більше немає, і він не готовий бути конкурентним на рівні Ентоні Джошуа. Жанг – це цікаво, але точно не основний варіант. Натомість зрозуміло, що дядько Папа Карло Ворен залюбки підведе свого темношкірого Буратіно під бомбардування ейджеївськими плюхами. Дюбуа знову став претендентом на Усика, але вже за версією IBF. Усик поки що йому не світить, і слава Богу. А от AJ те, що треба. Два британці у вересні на Уемблі. Мегафайт між клієнтами Едді Хьорна і Френка Уоррена. По такому анонсу можна подумати, що я зараз говорю про бій Джошуа проти Ф'юрі. Але ніт.
Surprise, motherfucker.
Якщо нічого екстраординарного не станеться і Джошуа продовжить демонструвати свій рівень під керівництвом Бена Девісона, Я би Дюбуа більше 8 раундів не відвів. Так, у нього дуб замість лоба, але він не витримає ні темп, ні рівень тактичної гнучкості, та ні навіть удар Ентоні Джошуа. Така в мене думка. Ба більше, у вересні в Лондоні за організацію цієї події мають взятися шейхи, тому має бути доволі жирний ще й андеркарт. Мені здається, що саудити вже просто всюди. Ну, воно й зрозуміло, чому тоді карди стали набагато кращими.
Бабки, бабки, бабки.
Нагадую, що кожен із вас може підтримати і наше авторство в Ютубі. Якщо ви вже зробили свій щоденний донат на потреби сил оборони та безпеки, можете підтримати і нас за посиланням в описі, там буде власне лінк, або ж на головній сторінці нашого каналу. Будемо вдячні, адже це сприяє розвитку контенту в Ютубі. Для вас працює канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Я Макс Діденко. На зв'язку.